Каскад фонтанів «Радуга» нагадував велику спортивну залу. Організатори облаштували ринг просто неба. Поки молодші спортсмени готуються до поєдинків, глядачів розважають співом.
У нас принимают на сегодняшний день 12 пар участия, то есть 24 спортсмена. И, грубо говоря, у нас одна пара запасная, то есть еще два спортсмена запасных. Во-первых, здесь у нас отобраны лучшие бойцы. Это помимо этого происходит колоссальный обмен опытом по боям. И для себя ребята в будущем набираются опыт, который даст возможность его реализовать уже на более масштабных соревнованиях международного класса.
Запорізьку область представляли шість команд, були також кікбоксери з інших міст. Серед учасників турніру чемпіони світу, Європи та навіть ті, хто вже встиг підкорити професійний ринг.
Идет в перспективе конфедерация, объединение всех федераций по разделу К1, для того, чтобы были зрелищные бои, зрелищные мероприятия, единая команда выступает на чемпионатах мира. Этот турнир мы же проводим как память, поэтому я считаю, что здесь отбора такого нету. Хотя тренера смотрят, и президент федерации здесь, Коваленко Руслан, тоже смотрит на спортсменов, которые могут потом стать первыми номерами сборной Украины.
Захар Павелко займався спортом разом із Євгеном Трофимовим. Пригадує, тоді на нього рівнялись більшість хлопчаків, а тренер завжди ставив Євгена у приклад. Нині Захар має досвід виступу на багатьох міжнародних змаганнях та місцевим турніром не нехтує. У заключний день змагань спортсмен виступав проти свого земляка.
У меня уже был такой опыт, я выступал и в Киеве, выступал, и в Полтаве был. Для меня это не впервые. Наоборот, как мотивация, да. Люди смотрят, надо выиграть, нельзя опозориться, нельзя проиграть, знакомые.
Ще один учасник змагань Дмитро Олійник також представляє клуб «Крос», в якому займався Євген Трофимов. Дмитро вже встиг спробувати себе на міжнародних змаганнях, навіть підкорив професійний ринг у Китаї. Після великої перерви вирішив взяти участь на домашньому турнірі.
В память о нашем товарище тренировались в одном клубе. И плюс я уже долгое время не выступал. Вот, у себя на родине хотелось бы выступить, попробовать свои силы. Я вам скажу, я еще буду боксировать в своей новой весовой категории, поэтому судьи решат судьбу.
Захар Павелко став переможцем турніру у категорії до 60 кілограмів. Дмитру Олійнику не було рівних серед проаматорів. Організатори пообіцяли наступного разу знову провести подібний турнір, а ринг просто неба стане доброю традицією місцевих змагань. Оксана Стешенко, Дар'я Зирянова, ТВ5.